Вітаю! Сьогодні говоримо про Сонце. Сонце – це центральна зірка Сонячної системи. Земля та сім інших планет обертаються навколо Сонця, як і комети, астероїди, метеорити, космічний пил та інші дрібні об'єкти. Сонце постійно випромінює світло та енергію. Воно ніколи не припиняє своєї активності. Два рази на рік ми спостерігаємо дні літнього та зимового сонцестояння та дні весняного і осіннього рівнодення. Сонце, як і усі зорі, майже ідеальна величезна розжарена газова куля з гарячої плазми, розігрітої до світіння термоядерними реакціями, які відбуваються в її надрах. Сонце сформувалося приблизно п'ять мільярдів років тому. Сонячне затемнення – астрономічне явище, яке полягає в тому, що місяць проходить між Землею та Сонцем, таким чином повністю або частково закриваючи вид на Сонце з невеликої частини Землі. Це може трапитись лише у фазі нового місяця і лише коли місяць проходить цю фазу близько до площини орбіти Землі, що відбувається приблизно кожні шість місяців. Хромосфера проходить у верхній шар, який називають сонячною короною. Під час повного затемнення можна побачити сонячну корону. Світле коло навколо Сонця чи місяця – це найпоширеніша форма гало. Це оптичне явище в атмосфері, що виникає внаслідок заломлення та відбиття світла в льодових кристалах, найчастіше спостерігається в перисто-шаруватих хмарах. Українським полярникам спостерігати гало навколо Сонця довелося і в Антарктиді.
От би йому таку владу! Тоді б він зміг милуватися заходом сонця не сорок чотири рази на день, а сімдесят два або навіть сто чи двісті разів, і ніколи не пересуваючи стільця.
Схід небесного світила – це явище, що супроводжується появою Сонця над горизонтом. Схід Сонця відбувається на світанку. Зникнення світила з горизонту називається заходом Сонця. Захід Сонця часто барвистіший за його схід, з яскравими червоними і помаранчевими відтінками. Часто в українських піснях або віршах ми чуємо слово зоря, зоряниця, зірниця, іноді заграва.
Пусти мене, зійшла зоря.
Зоря – це розсіювання світла під час сходу та заходу сонця. Якщо згасне сонце, то жодна форма життя не виживе на землі.
Сонечко. А я сонечко спіймав.
А я сонечко спіймав. Як темно стало. Мабуть, треба повернути сонечко на небо.